Затишній залі.
Сьогодні ми проводимо конкурс «Зірковий дует» в рамках проєкту «Долонька доброти».
А зараз познайомимося з нашими ведучими. Ведучий цього конкурсу Лариса Юрівна.
Та містер гімназії дві тисячі дванадцятого року Артем. Все коли-небудь відбувається вперше.
Чотири сили, чотири стихії злетілися на заклик повелителів Всесвіту для великого, хвилюючого планетоутворення.
Закипіла робота вогню, води, землі та повітря. І результатом цієї роботи стала нова планета під назвою «Творчість».
А зараз запрошуємо до зали творців цієї планети під знаком повітря.
Сніт Аліну Петрівну та Триногу Марину.
Щербину Ольгу Васильівну та Ромців Вероніку.
Вони особливо волелюбні, вільні, веселі, легкі на підйом, надзвичайно ідейні.
Знайомтесь з представниками стихії Земля.
Білорус Алла Володимирівна та Заворотня Ліза.
Луц Наталя Миколаївна та Приліпко Віталій.
Це дуже спокійні, розумні, цілеспрямовані та розважливі люди.
Під гучні оплески зустрічайте творців стихії Вода.
Титаренко Світлану Олексіївну та Криченко Юлію.
Науменко Олену Васильівну та Драчова Данила.
Ці чутливі натури почувають себе скрізь, як риба у воді.
І представники четвертої стихії, стихії вогню.
Буравська Лариса Володимирівна та Норовкова Юлія.
Тесленко Світлана Миколаївна та Радченко Віка.
Вони активні, пристрасні, яскраві та надзвичайно творчі особистості. А зараз гучні оплески!
Гучні оплески всім учасникам. Вогонь, земля, повітря та вода. Стовпи натхнення, базиси наснаги. Звернись до них, прислухайся. У них для кожного є порція відваги.
Планетоутворення оголошуємо.
Відкритим! Шановні наші конкурсанти, просимо зайняти свої місця.